Вчора у Нововолинську та Володимирі-Волинському пройшли чергові матчі фінальної частини чемпіонату України дитячо-юнацької футбольної ліги серед юнаків 16 років. Першими на стадіоні «Шахтар» зіграли дві львівські команди «Карпати» та ФК «Львів». Гра видалась напруженою для обох команд. З рахунком 2-0 перемогли «Карпати». Футболісти «Динамо Київ» також показали результативний матч. Динамівці зіграли з запорізьким «Металургом». На початку першого тайму перевага київських футболістів була очевидна. Як не старались гравці «Металурга», але забити бодай один гол у сітку суперників їм не вдалося. А от динамівці свого шансу не прогавили. У результаті 0-3 впевнена перемога київського «Динамо». Того ж дня фінальні матчі відбулися на стадіоні «Олімп» у Володимирі-Волинському. Київська ДЮСШ-15 зіграла з донецьким «Шахтарем». Перемогу у матчі здобула київська команда. Ціна однієї помилки – саме так прокоментували свою поразку донечани. Нічиєю 1-1 закінчився матч між харківським «Металістом» та Володимир-Волинським «БРВ Віком». Наступні поєдинки на стадіоні «Шахтар» пройдуть 2 липня. О 16:00 відбудеться матч «Динамо Київ» – Карпати Львів. О 18-й годині донецький «Шахтар» зіграє з київським «Металістом».